Вітаю вас, шановні садівники та городники! Погода зараз така, що доводиться вдаватися до хитрощів, які дають змогу прискорити дозрівання кавунів. І зараз, за рекомендацією брата, я сію кавуни у три хвилі і деякі у теплі ящики. І зараз усе розповім. Раніше у мене більша частина кавунів дозрівала майже в один час. Але їдоків зараз у нас мало, і посів кавунів у три хвилі дає мені змогу отримувати розтягнутий у часі врожай. Перша хвиля посіву – це я сію два-три кавуни у теплі ящики десь з середини квітня. Цей прийом дає мені змогу отримувати найбільш ранній врожай. Друга хвиля посіву – це основну частину насіння кавунів я сію в стаканчики наприкінці квітня і вирощую потім до середини червня під парником. Третя хвиля посіву – саджаю відразу в ґрунт пророщене насіння там, де залишається місце, не зайняте іншими городними культурами. На перший час накриваю сходи пластиковими пляшками, і це будуть кавуни найпізнішого врожаю. Насіння кавунів пророщую у вологих серветках, воно проростає десь на п'ятий-шостий день. Саджаю проросле насіннячко у невеличкі горщики. Коли роблю перевалку розсади з горщика в теплий ящик, земля, земля з коренів не обсипається і все проходить дуже гармонічно. А тепер про теплі ящики. Я беру пластикові, решітчасті і за добу до посадки набиваю в них скошеної трави, будь-якої. Її кладу пристойний шар десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а решту об'єму теплого ящика я заповнюю іншою органікою, рослинними залишками з компостної купи, гноєм та іншою. Усе це рясно поливаю водою, усередину ящика всипаю кілька жмень землі і висаджую той паросток. Мокра скошена трава швидко починає відділяти тепло. І такий ніжний підігрів дуже подобається корінню кавуна. Розсада швидко йде в ріст. На ніч і коли дні холодні, як зараз, накриваю ящик плівкою для посилення парникового ефекту. Коли загроза заморозків минає і ґрунт на городі достатньо прогрівається, я копаю лунку за розміром ящика і кладу його туди. Просто. Повністю засипаю той ящик землею і поливаю рясно водою. Після пересадки коріння кавуна почне освоювати простори ґрунту через чисельні отвори в ящику. Кавун абсолютно не помічає таку пересадку і не втрачає час на адаптацію. Ось і все. Ось такі мої маленькі хитрощі раннього і розтягнутого в часі врожаю кавунів.